Веселі розваги, жарти, пісні та руханки. Саме так вже протягом трьох днів розпочинається дитячий табір при церкві Воскресіння Євангельських християн-баптистів. Такі активності до вподоби всім хлопцям та дівчатам, які вирішили взяти участь у роботі табору. Як розповідає Володимир, виконуючий обов'язки пастора церкви, такі заходи вже стали традиційними.
Вже багато років, мабуть, з чотирнадцятого року ми завжди проводимо зимовий табір. Влітку ми також проводимо такий майданчик для дітей. Раніше ми проводили на, на, біля, на ріці Івотка, там такий був виїзний палаточний табір, але з певних міркувань ми почали робити це при церкві, тому що це дороговартісно там проводити, виїзди і так далі. А зараз робимо при церкві, це набагато дешевше, тому що ми все це робимо на пожертви прихожан, люди, які ходять до церкви, вони допомагають. Діти приходять, я думаю, що ви бачите, скільки тут дітей приходить, дітей багато, ми не, навіть, навіть не можемо е, взяти всіх дітей, яких бажають. У нас реєстрація вже починається, може, десь за місяць до табору. Він присвячений Різдву. Ми запросили дітей для того, щоб їм більше розповісти про Різдво, що воно значить, що воно каже, як, звідки воно пішло, як його правильно святкувати. Діти, коли в школі, коли вони займаються, то у них немає часу. А так час вони прийшли, вони вільні, вони і відпочивають, і чимось зайняті. Так що ми завжди робимо такі майданчики, коли у дітей канікули, щоб діти могли вільно побути тут.
Загалом на участь у таборі зареєструвалися сто двадцять дітей зі всієї Шостки. Вся організація конкурсів на плечах самих прихожан церкви. За апаратурою підлітки, конкурси проводять також дівчата, прихожанки церкви. Тож після цікавих руханок та конкурсів хлопці і дівчата, учасники табору, розійшлися по так званих станціях. Одна з них – виготовлення різних поробок власноруч.
Це так називаємо крафтова станція у нас. Діти роблять завжди все з задоволенням. Це і новорічні іграшки різдвяні, і е, свічки, все виготовляється своїми руками. Наприклад, вчора діти робили таку прекрасну ялинку, прикрашали її, все робили власноруч. Сьогодні це така ялинкова іграшка, це теж все зроблено своїми руками. Діти дуже полюбляють цю станцію. І слава Богу, що на сьогоднішній день ми можемо дітей е, побачити їх посмішки і побачити їх роботу, і побачити їх в соціумі. Зараз так важливо дітям перебувати разом.
Багато з дітей вже не вперше прийшли до табору. Говорять, тут можна і друзів знайти, і дізнатися щось корисне, і повеселитися.
Якщо до цього, то в другий. Тут багато людей, ми багато чого вивчаємо і робимо. Сьогодні я допомагав розв'язувати задачки, тепер роблю помпончик з оленем.
Тут весело і тут я знайшла багато друзів. Я знайшла Аріна і Саша. Я обрізаю клубочок, щоб він був рівний. Мені подобається у цій роботі обрізати оці, оці ось помпончик, тому що він дуже м'якенький.
Інша частина дітей в цей час вирушила на біблійний урок, де молодшим хлопчикам та дівчаткам розповідають різні біблійні історії та символічність свята Різдва.
Намагаємось простими словами складні речі, можливо, розповідати дітям в ігровій формі, для того, щоб вони зрозуміли справжнє значення Різдва, ось яке дуже часто зараз прячеться за ялинкою або якимись іншими традиціями.
Так, впродовж трьох днів діти розважалися, дізнавалися для себе щось нове та здобували нові навички та вміння. Наступний дитячий табір мають організувати вже влітку цього року.